Прикрийте очі. Зробіть глибокий вдих і довгий спокійний видих. Дозвольте вашому тілу розслабитись, немов воно поступово тане у цьому моменті. Уявіть, що ви стоїте на стежці, яка веде до вашого внутрішнього спокою. Земля під ногами тепла й м'яка, і кожен ваш крок приносить відчуття легкості і спокою. Стежка приводить вас до затишної галявини. Ви сідаєте на траву, відчуваючи, як природа під вами дихає, підтримує і наповнює вас енергією. Навколо вас панує тиша. Але це не порожня тиша, це простір, де можна почути себе, свої справжні бажання, свої мрії. Зробіть ще один глибокий вдих і зверніться до себе із питанням: що я зараз відчуваю? Що мені потрібно, щоб бути щасливим? Не поспішайте знаходити відповіді. Просто спостерігайте, які образи, думки чи відчуття виникають. Можливо, це спогад про момент радості або бажання знову відчути себе в гармонії. Дайте собі час. Уявіть, що всередині вас палає світло, тепле й лагідне, як полум'я свічки. Це світло – ваша енергія, ваша любов до себе. Воно ніколи не згасає, навіть якщо здається, що ви його не відчуваєте. З кожним вдихом це світло стає яскравішим, наповнюючи вас теплом, яке розтікається від грудей до кінчиків пальців. Ви починаєте відчувати, що це світло – ваш невичерпний ресурс, ваш внутрішній скарб.
Тепер подумайте про все, через що ви пройшли. Згадайте моменти, коли вам було важко, але ви змогли знайти в собі сили рухатись далі. Подякуйте собі за це. Подякуйте своєму тілу, яке підтримувало вас, навіть коли ви не звертали на нього уваги. Подякуйте своєму серцю, яке продовжує любити, навіть коли це здається непростим. Відчуйте хвилю вдячності, яка розливається вашим тілом. Ви заслуговуєте на цю любов і повагу. Ви заслуговуєте на те, щоб бути добрими до себе. Тепер дозвольте собі уявити, якими ви хочете бути. Не для інших, не для світу, а для себе. Які якості ви хочете плекати в собі? Які мрії ви хочете здійснити? Уявіть, як ваше внутрішнє світло підсвічує ці образи, роблячи їх чіткими і реальними. Це не просто бажання, це ваші істинні прагнення, те, що робить вас справжніми. Зробіть ще декілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як ваша любов до себе стає вашою силою. Повільно відкрийте очі. Світло, яке ви побачили всередині, залишиться з вами. Пам'ятайте, що ви є вашим власним джерелом тепла, любові й сили. І ви завжди можете повернутись до цього стану, коли це буде потрібно.